Я дуже вдячний нашим гостям за привітання нашого підприємства з професіональним нашим днем комунального працівника і побутових послуг. А саме заступнику міського голови Олені Олександрівні, а також усім підрозділам, які сьогодні разом з нею завітали до нас в гості. Шановні наші друзі, Олена Олександрівна і всі-всі ваші підлеглі, які опікуються тими напрямками, за які вам низький уклін. Олена Володимирівна, Олена Олександрівна, Ніколай Іванович, Дмитро Олександрович, Ірина Вікторовна, Світлана Вікторовна. Я дуже-дуже вдячний за привітання нашого підприємства святом. А ще я вітаю самого найкращого управділами в світі. Світлана Миколаївна дуже вдячна за привітання нашого підприємства. Смачний чай і цукерки, і все буде Україна!